Чому так важко натиснути кнопку «Викласти»? Це ж просто фото, одне серед мільйонів інших. Але для мене це щось більше. Уявіть, ви викладаєте частинку себе, свій виступ, свою думку, свою усмішку і сподіваєтесь, сподіваєтесь, що хтось скаже: «О, це круто, ти молодець». А замість цього, що за ганьба, або краще б сиділа мовчки. Одне повідомлення, друге, 10, 30, і всі наче змовились. Думаєте, це дрібниця? Слова просто літери, так? Але за екраном жива людина. І ці слова б'ють сильніше, ніж кулаки. Уявіть, як це – прокидатися вранці, боятися відкрити телефон. Що там сьогодні? Може, знову щось принизливе про мене? А найгірше – ти мовчиш, бо думаєш, якщо скажеш щось у відповідь, стане тільки гірше. Ніби падаєш у прірву, з якої ніхто не витягне. Та ось що я зрозуміла: мовчати – це найгірший вихід. Бо поки ми мовчимо, хтось вважає, що він сильніший, що йому все можна. Тож я вирішила, я більше не мовчатиму. Я скажу стоп. І якщо ти колись відчувала щось схоже, знай, ти не сама, є ті, хто готові допомогти. І знаєш, я більше не боюся натискати кнопку «Викласти», бо мої слова важливі, як і твої. Це лише екран, але справжня сила у тому, що за ним, у людях. Слова мають силу, обирай їх з розумом.